Так, ще маю п'ятий мішочок. Бо ж дуже-дуже-дуже цікаво. П'ятий мішочок. Будемо дивитися, що у нас тут є. Поки готуються відправочки. Так, два роки, курточка зимова. Наразі мені ще дуже подобається, що тут немає курточок до року. Якщо ви пам'ятаєте, була одна у нас партія до цього, то там в мішках дуже багато попалося курточок саме до року. А вони самі-самі такі, ви знаєте, ну не ходові. А тут от, в основному я бачу від там двох років такі шкарпеточки теплі. Так, джинсики, стреч якісь. Так, що у нас тут? Трусики, комплект трусиків. Бачите, деякі білизна попадається. Ось тут білизна попалась, дивіться, яка класна. Дві одинички. Так, водолазочки на три рочки, дивіться, тут чотири одинички. Дуже гарні. Трикотажні. Так. Худі світшот. Ага, це костюм, до речі. Це взагалі попався костюмчик. Штанішки бачу і е, на чотири рочки. Так, це щось у нас тут. Ой-ой-ой. Коротше, це комплект чоловічків. Біленькі, базові, класнючі моделечки. Розмір дев'ять-дванадцять місяців. Так, три-чотири рочки, щось таке. А, лосінки, це такі були теплі лосінчики. Щось завалиться кульок. Так, це теж комплект теплих лосінок. Курточка. Курточка класні. А, це не... Ні, куртка, куртка, куртка. Вік, кажу сразу вік, дев'ять років. Куртка про... Ні, друзі, це не куртка, це... Я щось не можу. А, це, коротше, комплект. Це штани лижні, ну, типу такі штани. І окрема куртка, бачите, бо тут куртка і штани в комплекті. Дуже класно. Так, пальто, вау. Дивіться, яке круте пальто. На одинадцять років, воно прям таке зимове, тут відкривається. Дуже-дуже буде такий теплий пуховичок для дівчинки до школи, вообще просто вау. Так, такий красунчик у нас, светрик. Це такий, знаєте, плюшик. Розмір тут шість рочків. Так. Шапочка. Ось така прелість. Це ж вообще бубочка, яка маленька народиться. Так, це е, курточка. Курточка шість років. Це шапулька така якась. Шапочка, да. Ого. Тут бачу такі є. Це що? Це бодіки. Бодіки на довгий рукавчик по дві одинички. Бачу вісімдесят шість розмір. Ага, це якісь сто чотири. Далі. Це костюмчик якийсь, я не буду відкривати. Бебік на новороджене. Що там в'язане таке гарне. Так, шкарпеточки дванадцять-вісімнадцять місяців теплі, бодічки. Малючка, до речі, ну, вистачає два рочки. Тут такий набір кофточок, яких дві одинички. Так, штанішки, типу такі лосінки термо для хлопчика три-чотири, піжамка якась. Ще одні такі теплі на сто десять усі на утеплені, ну, типу такі джинсики. Костюм якийсь, не, не буду відкривати, підлітковий костюм. Так, шкарпеточки. Це бачу то лі комбінезон. Щось таке, коротше, чи то штани. Похоже дуже на комбінезон. Так, ладно, зараз поїхали далі, щоб не... Так, шкарпеточки, набірчики такі шість-дев'ять місяців бачу, малючки. Дуже класні, високі. І ще один. Далі така шапочка, набір двох одиничок. А, щось таке, прям геймер. Худі такі теплі, світшот з капюшоном. А, термо, бачите, такі лосінки теплі, комплект. Тут їх тричі, скільки одиничок такі на міху прям. А, тут ще, бачите, якісь перевертиші є на чотири роки.
Так, це теж якийсь костюмчик, я не буду відкривати. вісімнадцять двадцять чотири. Я так думаю, що це якась або платічко з кофтинкою, сарафанчик, щось таке. Тут бачите, як воно тягнеться. Так, тут є набір шапочок. Тут, бачите, зовсім інші шапки попадаються. Ну, я б сказала, що... Ось бачите, як воно тягнеться. Була куртка, куртка, зараз покажу. Так, це штанішки набір бебі. Ось, це така вис- класна дута жилетка. Теж розстібується довга. Така. Шкарпетки. Ще одна курточка. Зимова. Пальто, таке прям пальто. Ну, у них дуже круте. Верхній одяг. Вообще, пальто таке всім класні, але то вообще любов. Так, шкарпеточки, костюм якийсь на десять рочків. Це водолазочки комплект на шість рочків, три, по-моєму, три. Так, шапочка з шарфиком, з рукавичками. Е, ще шкарпеточки на чотири роки. Тут бачу цілий комплект якийсь, щось таке нарядне, бо бачу, є сукня, рубчик, щось таке в рубчик, і тут ще е, колготочки йдуть в, ну, в комплекті. Так, теплюсінькі такі. Далі, куртка. Вау. Ще одна куртка. Блін, які вони класні, звісно. Уже розриваю, щоб подивитися. А, це така дуже схожа моделька, але зверніть увагу, вони різні. Та е, моделька йде така, типу, без меха, ця йде трошки інакше, таке подовжена пальтішко таке на хутрі на вісім років, да? Зимова така. Так, це щось, я не знаю. сім років. Ага, це ось така штука, коротше. Така прикольна. Так, так, так. І що у нас тут ще? Маємо ще на вісім років набір рубчик таких кофтинок, бодіків, е, штанішки малючкові. І зверніть увагу, що тут не було штанів спортивних для старших діток. Тож я кажу, що вони всі різні. Ось, якщо ви бачите, то тут не попалися штани в теплих. Ну, от такі мішки приїхали, вже як попаде кому, так і попаде. Але всі мішки виключно всі класні.